Випадковості в житті не буває. І ми віримо, що це не випадковість. Вийшла дуже гарна історія. Віка Новак, учениця дев'ятого ліцею, якщо я не помиляюсь, восьмий клас, передала нам подарунок, сердечко, яке воно нас дуже вразило.
Розчулила ледь не до сліз. До Дня Святого Валентина у одному з рівненських закладів освіти організували акцію «День синьо-жовтих сердець». Школярі виготовляли листівки для військових, аби віддячити їм за неоцінений внесок у мирне майбутнє. За словами волонтерів, вони регулярно передають малюнки та інші вироби дітей, аби також підтримати бойовий дух наших захисників. Так, одна з учениць Рівного своєю листівкою розчулила бійців третьої окремої штурмової бригади, що нині перебувають на передовій.
Якось мені пізно ввечері пишуть: "Найди нам цю дитину", показують мені листівку, там якесь орігамі, всередині там якісь п'ять гривень було, ще в сердечку тому зліплено. "Найди нам цю дитину, бо нам завтра на вихід, а ми от заснути не можемо, вона нас дуже розчулила". Я говорю: "Добре, знайду, ми хочемо їй щось придбати". Говорю: "Да у вас там свої задачі, я придбаю іграшку, від вас передам". Вони говорять: "Ні, так не чесно". І е, весь взвод, вісім людей, скидають мені, значить, на карточку кошти.
Тож, аби віддячити школярці за емоції, які їм вдалося отримати, військові третьої окремої штурмової бригади вирішили підготувати для неї подарунок на згадку. Учениця восьмого класу Вікторія Новак каже, і не очікувала, що зуміє так здивувати наших бійців.
Я не очікувала нічого в подарунок, я нічого не очікувала, навіть не знала, чи звернуть увагу на мою Валентинку. От прийшли з цим ведмедиком, я була в шоці трохи, навіть не трохи, це в повному шоці. Якось всі донатять, я вирішила теж якось допомогти військовим, навіть ну, маленькою сумою, але якось допомогти.
Вікторія Новак додає, в наш час допомагати військовим – основне завдання кожного свідомого українця.
Вони е, своїм, як так сказати, своїм життям ризикують, щоб захистити нас, менше покоління, нас, ну, всіх захистити. І якось їм вже треба допомагати, хоч і матеріально, можна донатити їм на дрони і так далі. А можна навіть оці малюнки їм теж як психологічна підтримка. Вони бачать і радіють, деякі навіть розчулюються.
Такі акції у ліцеї проводяться регулярно, каже заступниця директора Рівненського ліцею номер дев'ять Людмила Вєтрова. Діти завжди з особливим натхненням долучаються до виготовлення подарунків для наших бійців. На думку жінки, це дозволяє школярам відчувати власний внесок у мирне майбутнє.
Діти із задоволенням викон... навіть не виконують, не з примусу, а вони дійсно самі знають, що вони наближають перемогу своїми дитячими емоціями, своїми роботами, своїми тими матеріальними навіть думками, які перекладають в ті роботи, вкладають. І з першого по одинадцятий клас всі долучаються.
Емоції, які дарують діти своїми теплими обіймами, малюнками, виробами чи просто словами, завжди нагадують нашим захисникам, що нам таки є за що боротись, але й водночас чітко дають зрозуміти, що нас не здолати.
І ми все зробимо для нашої перемоги.
Дякуємо за ваші молитви, дякуємо за ваші сердечка, дякуємо за ваші малюнки, побажання. Передаємо вам привіт і хай вас Бог оберігає.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.